Підготуватися до підриву.
До підриву готово.
Підрив. Підрив відбувся штатно, залишків вибухової речовини, яка не здетонувала, не виявлено.
Внаслідок обстрілу на території міста Одеси було виявлено нерозірвану бойову частину безпілотного літального апарату типу «Шахід сто тридцять шість», бойова частина якого становить понад п'ятдесят кілограмів вибухової речовини, яка знаходилась в вкрай небезпечному стані та становила значну небезпеку для населення. Силами управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Одеській області проведено спеціальні вибухотехнічні роботи з вилучення, транспортування та знищення виявленого вибухонебезпечного предмету.